Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
триста сорок дев'ять цілей збили наші сили оборони під час сьогоднішньої ракетно-дронової атаки, заявили у повітряних силах. Знищені триста тридцять два дрони, це шахеди і гербери, вісім крилатих ракет «Іскандер» та шість балістичних. Також повітряна оборона збила дві керовані авіабомби. Загалом же цієї ночі ворог випустив по Україні чотириста п'ять ударних дронів та двадцять вісім ракет різного типу, зокрема і чотири кінжали. Під атакою були майже всі регіони, крім Заходу. Кількість поранених у столиці зросла до двадцяти дев'яти, серед них п'ятеро дітей, повідомив голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Десятеро людей у лікарні. Росіяни вбили двох містян. Ворог атакував енергетику та житлові будинки в різних районах Києва. Про наслідки російського терору далі в сюжеті.
Чергова безсонна ніч. Київ прокидається від російських ракет та дронів. Під прицілом знову енергетика та житлові будинки. Наслідки у багатьох районах столиці. У Дніпровському близько четвертої ранку прогриміло у цій багатоповерхівці. Вогонь охопив шостий поверх. Більшість мешканців була в квартирах, тож вибігали з помешкань хто в чому, навіть босоніж.
Буквально декілька хвилин це все відбулося від вибуху до того, вже як приїхали пожежники. Це ми коли тікали, <laughs> зразу з собою кота забрали, саме головне. Вона завжди ховається під ліжко, і ми знали, де її шукати.
Був ризик, що вогонь перекинеться на інші поверхи. Оперативно спрацювали ДСНСники. Попри тривогу, приїхали на місце за лічені хвилини. Мешканців евакуювали. На жаль, загинуло двоє людей, подружжя пенсіонерів, які мешкали на шостому поверсі. Сусіди кажуть, подружжя мешкало тут багато років. Активні літні люди, яких вбила Росія.
Подружжя пенсіонерів, дуже, дуже добрі люди. От, на жаль, вони пішли з життя. Я їх знав добре. Ви ж бачите наслідки, тобто там, мабуть, врятуватися було неможливо.
На місці атаки поліцейські збирають уламки ворожої цілі. Що вибухнуло на цій локації, офіційно не кажуть. Будуть досліджувати.
Бо якби вибухнуло, то повилітало би тут, тут все. Не було вибухової хвилі. Тому я думаю, що це, мабуть, уламок або від ракети, або від шахеда.
Весь ранок по фасаду будинку тече вода після гасіння пожежі, тож, вочевидь, понищені не лише вигорілі квартири, але й ті, які затопило водою. Мешканці чекають, коли зможуть зайти в свої квартири і подивитися, що з їхнім майном. Увесь ранок оновлюється кількість постраждалих на інших локаціях. Пошкоджено щонайменше десять житлових будинків, каже Де Ес Ен Ес Києва. Крім Дніпровського, в Дарницькому, Деснянському, Голосіївському, Печерському та Солом'янському районах.
Гудел, это сам потом взрыв, и все, и полетело все везде. Выскочил на улицу, машины горели, все горело, люди повыскакивали. Это самое.
Ну, начали тушить, я за ведро.
Це наслідки атаки на Троєщині. О шостій ранку шахед влучив у десятиповерхівку. У будинку зайнялася пожежа, обвуглені кілька поверхів. У всьому під'їзді повилітали вікна. До медиків люди зверталися лише з легкими порізами.
Ми спали в ліжку, кровать пішла ходуном. Ми побіжали з дитиною в ванну, тоді вийшла в коридор до ліфта, виглянула в вікно, дивлюсь, тут все горить, ну, світло від, від вогня. І пожежна вже приїхала, і все. Саме головне, що всі люди цілі, здорові.
У дворі багато обгорілих автомобілів. Вибуховою хвилею пошкодило і сусідні будинки. В Дарницькому районі, де також горів багатоквартирний будинок, поранені двоє людей, зокрема дитина. В Печерському районі уламки впали на дах триповерхівки, частково зруйновані другий та третій поверхи. Там теж є поранені. В Солом'янському районі уламки впали на гаражі. Через атаку по енергоінфраструктурі в Києві екстрені відключення світла. В деяких районах його не буде аж до вечора, повідомляє ДТЕК. Наталя Кулик, Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.